Коломияни мобілізують сили. Штаб національного спротиву відправляє на Київ автобуси. Тут кажуть, багато уже хто поїхав на Майдан своїм транспортом. В основному зголошуються чоловіки, але серед охочих ми зустріли і жінок. Наші журналісти поспілкувалися із тими, хто вирушив до неспокійної столиці.
Пані Ліда із Товмачика на Майдан їде вперше. Каже, 2 місяці у Києві був син. Жіноче серце крається, коли бачить, що відбувається у столиці. Тому вирішила, що краще допомагати на місці, аніж сидіти перед телевізором.
Маємо те, що маємо. На що вартуємо, що ми заслуговуємо, таку ми владу маємо. Ми самі винні, ми пасивні.
Пані Ліда – єдина жінка серед тих, хто їде на Майдан, але переконує, беркуту та стрілянини не боїться, бо має захисну амуніцію.
Миску металічну маю, <laughs> нічого більше не маю.
Коломиянин Петро Євгенович – один із найспокійніших мітингувальників. Чоловік зосереджено сидить у приймальні штабу і чекає автобуса. На Майдані уже був, а сьогодні, каже, готовий хоч пішки на Київ.
З Вінниці пішки йду. І я був безгідний, пішов. А з того всього пішов на автобус записати.
На Київський Майдан із Коломиї їдуть в основному чоловіки, переважна більшість із них досвідчені мітингувальники. Тому беруть із собою тільки найбільш необхідне. Проте, на відміну від попередніх разів, прихопили протигази. Колишній військовий Василь Іванюк з Великої Кам'янки всім демонструє, як правильно їх вдягати.
Їх просто ну, і тут треба все то.
У штабі національного спротиву кипить робота. Тут кажуть, після вчорашніх подій коломияни мобілізовують сили. Це перший автобус, який повезе коломиян до неспокійної столиці. Люди кажуть, трохи страшно, але боротимуться за Україну та стоятимуть до кінця. Перша партія мітингувальників виїхала до Києва в обід. Наступний рейс планують ближче до вечора. Адже охочих поїхати записалося достатньо. У штабі кажуть, точно порахувати, скільки коломиян наразі перебуває на Майдані, неможливо. Адже багато хто вирушає до столиці на своєму транспорті. Уже відправили півсотні охочих, ще приблизно така ж кількість вирушить за ними. А тим часом мешканці міста над Прутом продовжують зносити до штабу усі необхідні речі – продукти, теплі куртки і навіть дрова. Крім того, до Києва передають медикаменти і продовжують робити грошові пожертви. Мітингувальників проводжають стримано та без сліз, на відміну від попередніх разів. Вони ж переконують, зроблять усе від них залежне, аби ця поїздка стала останньою і принесла очікуваний результат.